Вітаю, друзі! Сьогодні Палата представників Сполучених Штатів Америки ухвалила законопроєкт про надання Україні військової допомоги на загальну суму 61 мільярд доларів. За цей законопроєкт проголосувало 311 конгресменів, які перед тим, як проголосувати, відхилили усі поправки до законопроєкту. До цього голосування Палата представників проголосувала також за передачу Україні арештованих заморожених активів Російської Федерації. Президент Байден привітав голосування Палати представників США за цей законопроєкт, подякував Джонсонові за це голосування, за лідерство в цьому голосуванні і попросив Сенат якнайшвидше проголосувати цей законопроект, тобто Верхню палату Конгресу Сполучених Штатів Америки, для того, щоб Байден міг підписати цей законопроєкт і допомога Сполучених Штатів Америки почала надходити в Україну. Ви знаєте, щось радикально змінилося в Сполучених Штатах Америки в цей момент, тому що були проголосовані також інші законопроекти, які передбачають допомогу Ізраїлеві та Китайській Республіці острову Тайвань. Схоже, що з якихось причин, які нам не зрозумілі, голосування по цьому законопроєкту відтягувалося аж до теперішнього дня. Нагадаю, що перепрошую, міністр закордонних справ, в минулому прем'єр-міністр Великої Британії Кемерон прилітав до Сполучених Штатів та зустрічався з екс-президентом Сполучених Штатів Трампом, після чого позиція спікера Джонсона щодо того, щоб виставити законопроєкт на голосування, різко змінилася. Важко сказати, які причини були затягування. Ну, мені це особисто не зрозуміло. Я сподіваюся, що вони є якимись внутрішньополітичними причинами в Сполучених Штатах. Але слід визнати, що останніми днями ситуація радикально змінилася на користь України, і я сподіваюся, що законопроєкт цей у Сенаті, як обіцяє лідер більшості демократів у Сенаті, лідер більшості Чак Шумер, він заявив, що Сенат має попередню згоду провести перше поіменне голосування щодо цього законопроєкту у вівторок, в день, це 23 квітня 2024 року. Будемо сподіватися, що так і станеться, і допомога України від Сполучених Штатів почне оперативно надходити. В Російській Федерації логічно і закономірно вкрай негативно зреагували на прийняття цього законопроєкту у Палаті представників Сполучених Штатах Америки. Будемо спостерігати. Слава Україні!